Я вас щиро вітаю на каналі MetaboUkraine. І сьогодні ми поговоримо про мультитули. Хоча багато хто з вас зможе назвати дуже багато назв, принаймні дві. І от ви бачите всі їх. Чому цей інструмент став таким популярним? Завдяки своїй універсальності, як ви бачите, дуже багато насадок, про які ми поговоримо згодом, і за свою безпеку. Ніж вас ніяким чином не поранить. Хоча з шабером я б такого робити не радив. З моменту виходу першого мультитулу, і це відбулося в 67-му році, використання цього інструменту значно розширилось. Їм можна різати метал, дерево, їм можна шліфувати, розшивати шви в плитці і навіть різати бетон. І перед тим, як почати розмову про сам інструмент, я вирішив трошки зробити маленький лікбез по насадках. Якщо ви вивчали це питання, насадок існує безліч, є система OIS, є система StarLock, StarLock Plus, StarLock Max. І давайте розберемось, навіщо стільки різних систем. Система OIS Oscillated Instrumental System. Це сама перша і найпоширеніша система. Основна її перевага те, що ви можете її надіти на будь-який інструмент, малопотужний, бюджетний, і знайти її дуже легко майже в будь-якому будівельному магазині. І саме головне, вона дуже доступна. Ціна існує на будь-який гаманець. Але в системі OIS є один недолік. Ця система не здатна передавати дуже великий крутний момент. І тому, коли ви займалися дуже важкими роботами, оці от піни в місці кріплення дуже часто обривалися. І тому інженери поставили перед собою задачу зробити більш досконалу систему кріплення і назвали її StarLock.
Система OIS, вона плоска. І кріплення відбувається за рахунок пінів, які я вам показував. StarLock система тривимірна. Тут значно більша площа контакту. І тому ці насадки можуть передавати більший крутний момент, вони можуть бути довші, більші і робити значно важкіші роботи. Наступна система — це система StarLock Plus. Ці насадки вони розраховані на більш потужні машини. Потужністю приблизно 400 Вт і більше. Ця система підтримує ще більше насадки, ніж StarLock. І характерна особливість – тут немає отворів під піни. І останнє StarLock Max – це максимальні по розмірах насадки, і встановити їх можна лише на інструмент потужністю від 500 Вт. А тепер про сумісність насадок різних систем з різними машинами. Якщо ви помітили, чим нижче клас самої насадки, тим в неї більше всіляких отворів. Чим вищий клас, тим отворів стає менше. Це зроблено для того, щоб обезпечити ваш інструмент. Наприклад, у вас є така от машина, в неї встановлені піни, ви на неї дуже легко можете поставити насадки StarLock або насадки OIS. Але на неї ви вже не поставите StarLock Plus. Це зроблено для того, щоб ви не спалили свою машинку, перевантаживши її надто великим приладдям. В нашій новій машинці MT18 LTX BL QSL трошки інший інтерфейс. В неї вже немає пінів, і вона розроблена виключно під систему StarLock. І тому до неї підходять насадки StarLock Plus і просто StarLock. І якщо ви трошки заплутались у всіх цих системах і моє пояснення вам стало незрозуміло, Metabo надає до кожного інструменту от таку от табличку, в якій чітко досконало по кожній з моделей вказано, яка система до нього підходить, а яка ні. А зараз я хочу представити вам нашу новинку MT18 LTX BL QSL. Ця машинка зроблена в Німеччині.
В принципі, це не має ніякого впливу на якість, адже всі заводи Metabo працюють по єдиному стандарту якості. Але все ж таки дехто любить таким похизуватись перед друзями. Тож, машинка зроблена в Німеччині. Як видно з індекса BL в назві інструменту, ця машинка обладнана безщітковим двигуном. І внаслідок цього з'явилась можливість зробити її максимально тонкою і зручною. Її зручно тримати за будь-яку частину, хоч за двигун, хоч за ручку. Ергономіка ідеальна. Наступні три літери в назві QSL, це означає Quick і StarLock. Ця машинка може працювати з StarLock звичайним і StarLock Plus. OIS вже сюди не підходить. Є дуже цікава особливість. Є магнитик, який тримає насадку, поки ви її остаточно не закріпили. І це дуже зручно. Тож подрезюмуємо. Є швидка система заміни приладдя. Ця машинка може працювати зі StarLock Plus, регулювання обертів та дуже якісна і яскрава підсвітка. Ніхто не любить працювати з пилом. Тому Metabo розробила от таку от насадку, яка видаляє пил. Причому вона видаляє пил як при шліфуванні, так і при різанні. І до того ж, в цій насадці знаходиться обмежувач глибини, який ви можете використовувати при різанні. А тепер наша легендарна модель MT18LTX. Машинка має потужний щітковий двигун, обладнана електронікою з регулюванням обертів та з функцією VTC, яка підтримує оберти навіть під сильним навантаженням. Машина обладнана якісною дводіодною підсвіткою робочої зони. Ну і, звісно ж, функція Quick для швидкої заміни вашого приладдя. Достаєте штифт, ставите насадку під тим кутом, який потрібен, повертаєте штифт і захлопуєте. Все. З приводу насадок. До цієї машинки підходять насадки системи OIS, StarLock, але не підходять насадки з індексом StarLock Plus. Тож, якщо ви хочете користуватися цими насадками, купляйте нашу нову модель. Ну і звісно ж, Metabo попіклувалась про пиловидалення. Є насадка, яка має два фіксованих положення зліва або справа, в залежності від того, як вам зручно. На неї надягається шліфувальна насадка, ну і, звісно ж, абразивний папір. І наша мережева модель MT400 Quick. Ця модель обладнана потужним щітковим двигуном, присутня електроніка з регулюванням обертів та варіотахоконстаматик. Ця система підтримує оберти навіть при сильних навантаженнях. В моделі присутнє дводіодне підсвічування робочої зони, ну і, звісно ж, система Quick. Вона аналогічна з MT18LTX. Так само підходить StarLock, підходить OIS, але не підходить StarLock Plus і StarLock Max. Ну і звісно ж, є система пиловидалення. Сама насадка така сама, як в MT18LTX. Знімаючи оцей тест, коли ми відрізали шурупи і болти, я зрозумів, що багато хто з нас, ну в тому числі і я, не вміємо користуватись цим інструментом. Розуміємо, як користуватись, але не вміємо. І тому вирішив дати декілька порад.
Перше, як правильно взагалі його тримати? Якщо ви ріжете щось на стіні, тримайте його так, щоб вам було максимально видно саму насадку. Не в такому положенні, де вам прийдеться заглядати, а саме в перевернутому. Або в такому. І не лінуйтесь переставляти саму насадку. Це вам зекономить час, нерви і гроші. Тому що якщо ви будете погано бачити насадку, ви можете просто не помітити, як насадкою по дереву ви наскочите на якийсь цвях. І ще, як правильно різати пилками. Особисто я спалив десь дві пилки, показати не можу, вони десь вже на сміттєзвалище. По металу. Метал треба різати всіма зубами. Не можна просто отак впертися і стояти на місці. Від того перегрівається сам матеріал, він буде підпалений, а саме головне, спалиться пилка і викришаться зуби. Потрібно постійно рухати пилку, так ніби ви пиляєте. І при цьому ваші зуби будуть цілі. Якщо ви прямою пилкою зарізаєтесь десь в дерево, не треба її ставити отак. Бо відбувається те, що вона починає отак скакати. Треба зарізатись завжди з кута. Саму пилку треба постійно рухати, бо якщо вона так само стоїть весь час на місці, вона перегрівається і у вас починає підпалюватись дерево. Рекомендація по вставленню оцього от штифта. Його треба вставити до кінця, він вставляється доволі легко, просто провалюється. І тримати його не треба, він силою тяжіння тримається, просто захлопуєте. Не треба його пхати. Прокрутили, він знайшов своє місце і закрили замок. Все дуже просто. Ну і я гадаю, що ви зрозуміли, що такий інструмент буде не зайвим на будівництві, при ремонті або просто у вас вдома.